Польща виступила проти виплат українським чоловікам мобілізаційного віку, які перебувають у країнах ЄС. Про це заявив голова МЗС Польщі Павел Сибіга, зазначивши, що наразі близько мільйона українських чоловіків призовного віку знаходяться за кордоном, з яких приблизно 300 тисяч проживають у Польщі. За словами глави МЗС Польщі, виплати українським чоловікам, які можуть бути мобілізовані на захист України, створюють ризики для обороноздатності країни. Ця проблема, за словами міністра, найбільш відчутна у Німеччині, де чоловіки отримують фінансову допомогу, замість того, щоб приєднатися до української армії. Польща закликає припинити ці виплати і підтримує активнішу мобілізацію серед чоловіків, які можуть повернутися в Україну для служби у ЗСУ. Наразі Київ та Варшава ведуть переговори щодо підготовки військового підрозділу з українських добровольців, які перебувають за кордоном. Ідея полягає в тому, щоб сформувати боєздатну силу з українців, які готові долучитися до боротьби з російською агресією, але з різних причин перебувають у країнах ЄС. Цей проєкт може стати важливим кроком у посиленні української армії на тлі війни. Це питання викликає серйозні дебати всередині ЄС, і як вплине позиція Польщі на політику виплат у інших країнах, стане зрозуміло у найближчі тижні.